Ти що тут шукаєш? Тут давно вже нічого нема. Ти що, археолог?
Е, я шукаю стильні меблі за доступною ціною.
Пішли, я знаю інше місце. МебельОК те, що тобі потрібно.
А ціни які?
Привабливі.
А розстрочка є?
п'ятнадцять місяців. А ще є можливість замовлювати онлайн на сайті з доставкою до вас в офіс або в дім. Просто заходиш на сайт mebelok крапка ua, обираєш категорію, обираєш потрібний тобі товар, гортаєш трішки нижче і натискаєш «Купити». Підтверджуєш обраний товар, заповнюєш інформацію, обираєте, як ви хочете отримати товар, обираєте спосіб оплати, знову підтверджуєте. Вітаємо, ви впорались. Можете перевірити інформацію по вашому замовленню. Якщо вас цікавить додаткова інформація, натисніть три рисочки, і тут є все про кредит та розтермінування, умови доставки, способи оплати та інформація про наші магазини. Приходь до нас у салон або замовляй онлайн. Доставка по всій Україні.